Добрий день, шановні восьмикласники! Тема нашого уроку «Кристалічні й аморфні речовини» підготувала вчитель природничих наук Одеського ліцею номер п'ятдесят один Зограва Наталія Василівна. На уроці ви дізнаєтесь поняття кристалічних та аморфних речовин, їх застосування, їхні відмінності, навчитеся розрізняти кристалічні та аморфні речовини, самостійно працювати з науково-популярною літературою та правильно застосовувати свої знання. Сьогодні ви познайомитеся з кристалами та їх видами, які типи є кристалів, які аморфні речовини та їх види, властивості цих речовин, де застосовуються кристалічні та аморфні речовини. Розпочнемо ми свій урок із висліву Геракліта: «Взаємну бесіду слід проводити таким чином, щоб кожен із співрозмовників отримав з неї щось корисне, цікаве, набув більше знань». Що ж таке кристалічні речовини? По-іншому ми можемо їх назвати кристали. Це тверді тіла, в яких атоми або молекули розміщені впорядковано і утворюють періодично повторювану внутрішню структуру. Які є властивості у кристалів? Ну, по-перше, кристалічні тіла мають певну температуру плавлення, незмінну при сталому тиску. По-друге, в'язкість таких речовин під час нагрівання зменшується. По-третє, вони переходять у рідкий стан, розм'якшуючись поступово. І потрібно пам'ятати, що в них зберігається симетрія, а також правильна форма. Кристали характеризуються наявністю значних сил міжмолекулярної взаємодії і зберігають сталим не лише свій об'єм, а й форму. Правильна геометрична форма є істотною зовнішньою ознакою будь-якого кристала в природних умовах. Розглядаючи деякі кристали, можна побачити, що вони є з упорядкованою внутрішньою будовою. Кристали однієї і тієї ж речовини можуть бути різного кольору. Наприклад, кварц може бути димкуватий, прозорий або рожевий. Колір кристалів однієї і тієї ж речовини залежить від домішок і включень інших кристалів. Найчастіше це оксид заліза, тому один і той самий кристал у нас, наприклад, це кварц, може стати кольоровим у природних або лабораторних умовах. Кристали бувають двох видів – монокристали та полікристали. До монокристалів ми можемо віднести, наприклад, алмаз, кварц, кухонну сіль, лід. До полікристалів ми можемо віднести цукор, сніжинку, мідь. Монокристали – це є поодинокі кристали, які мають упорядковані кристалічні ґратки, тоді як полікристали відрізняються від них тим, що складаються з безлічі маленьких, безладно розташованих монокристалів.
Основними властивостями монокристалів є правильна геометрична форма, постійна температура плавлення, анізотропія, до якої входить механічна, оптична, електрична. У полікристалів також зберігається правильна геометрична форма, постійна температура плавлення, але тут є ізотропія, однаковість властивостей в усіх напрямках. А зараз поставимо наш урок на паузу і запишемо, що таке анізотропія. Це є залежність фізичних властивостей від напрямку всередині кристалу. Анізотропія виявляється насамперед у тому, що міцність кристалів у різних напрямках різна. На нашому слайді ви можете побачити шматочок слюди, який є кристалом. Його легше розщепити на тоненькі пластинки, ніж розірвати ці пластинки на частини. Ізотропія – це однаковість фізичних властивостей в усіх напрямках. Продовжуємо далі наш урок. Кристали мають будову кристалічної ґратки. Це впорядковане розміщення частинок речовини. Місця, в яких лінії перетинаються, називають вузлами кристалічних ґраток. Вузол кристалічної ґратки – це точка, відносно якої атом, молекула або йон здійснює коливання. Типи кристалічних ґраток – це є йонна, атомна, молекулярна та металічна. Більш детально з кристалічними ґратками ви познайомитесь на наступних уроках. Далі вашій увазі пропоную розглянути, яку форму мають кристали в природньому середовищі. Сніжинки – це складна симетрична структура, що складається з кристаликів льоду, зібраних разом, у певні візерунки. Мармурові печери – це унікальні за красою природне явище, зі складною системою залів і галерей. Всі ці фігури, які ми тут можемо побачити, створені протягом мільйонів років краплинами води. Троянда Сахари – це троянда пустелі, відома жителям Сахари з давніх часів. Вперше на ці кристали звернули увагу кочові племена. У деяких країнах троянду пустелі прийнято дарувати в день закоханих як символ нев'янучої любові. Цей кристал створений з піску, солі та гіпсу. Де ж широко використовуються кристали? Кристали є основною складовою частиною транзисторів, які використовуються у сучасних електронних пристроях. Також від комп'ютерів до мобільних телефонів. Кристали можуть використовуватись для створення світлових елементів, таких як світлодіоди та лазери, що забезпечують передачу та прийом світлових сигналів. Найпростіші живі організми, такі як віруси, можуть об'єднуватися також в кристали. Звісно, у кристалічному стані вони не проявляють ознак живого з тієї причини, що складні життєві процеси протікати в кристалах не можуть.
Кристали також при змінах зовнішнього середовища на більш сприятливі починають рухатися та розмножуватися. Отже, в клітинах є носій також інформації Д Н К, який зберігає генетичну інформацію, яку ми можемо побачити у вигляді кристалу. Ми з вами гарно попрацювали, і зараз я вам пропоную трошки відпочити та виконати нейрогімнастику «Спритні долоньки». А зараз ми з вами перейдемо до аморфних речовин. Що ж таке аморфні речовини? Це є тіла, властивості яких однакові у всіх напрямках. Наприклад, віск, янтар, цукерки, смоли, скло, пластилін, каніфоль. Структура аморфних речовин не має порядку в розташуванні атомів або молекул та не має кристалічної ґратки. Основними властивостями аморфних речовин є пластичність, текучість, немає фіксованої температури плавлення та ізотропічність. На відміну від кристалічних, аморфні тіла повністю ізотропні, тобто їх властивості однакові в усіх напрямках. Аморфні речовини не мають певної температури плавлення. Якщо, наприклад, нагрівати скло, воно стає м'яким та тягучим. Друга їх характеристика – це є властивість, е, така як пластичність. Таким чином, залежно від характеру впливу, зокрема часу, протягом якого діє сила, аморфні речовини поводять себе або як крихкі тверді тіла, або як дуже в'язкі рідини. В більшості аморфні тіла – це є полімери, високомолекулярні сполуки, макромолекули яких складаються з великого числа певних груп атомів, які називаються структурними ланками. До полімерів ми можемо віднести природні, штучні, синтетичні.
Прикладами природних аморфних речовин ми можемо назвати шовк, білок, бурштин, деревину, шкіру. До штучних ми можемо віднести ацетатний шовк, віскозний шовк або органічне скло. Ну і синтетичні це у нас можуть бути каучук, капрон, пластмаси або поліетилен. Практичне застосування полімерів ми можемо бачити у виготовленні одягу, в будівельних матеріалах та в побутовій техніці. А тепер давайте подивимося, як ви засвоїли новий матеріал. Поставте відео на паузу, роздивіться, будь ласка, картинки з зображеннями, визначте, які тіла відносяться до аморфних тіл, які до кристалічних тіл. Отже, на слайді ви можете побачити намисто, свічки, мед, жувальні гумки, бурульки, перстень з смарагдом, пластилін та льодяники. А зараз ми перевіримо ваші відповіді. Отже, до кристалічних тіл ви мали віднести перстень з смарагдом, бурульки, льодяники, намисто. До аморфних тіл ви мали віднести пластилін, мед, свічки, жувальні гумки. Дайте відповідь на наступні запитання. Які властивості ми можемо віднести до кристалічних речовин, а які до аморфних речовин? Отже, атоми або молекули здійснюють теплові коливання біля положення рівноваги і утворюють кристалічні ґратки. Близький порядок в розташуванні атомів – це найближчі сусіди зберігають деякий порядок в розташуванні. Далекий порядок в розташуванні атомів, чітка періодичність в просторі. Не мають точної температури плавлення, мають властивість текучості, мають певну температуру плавлення та кристалізації. Атоми або молекули також коливаються біля положення рівноваги, але не утворюють кристалічну ґратку, внутрішня будова подібна до рідини. А тепер давайте перевіримо, як же ж ви розташували властивості. До кристалічних речовин ми відносимо саме атоми або молекули здійснюють теплові коливання біля положення рівноваги і утворюють кристалічні ґратки. Також сюди ми можемо віднести далекий порядок в розташуванні атомів, чітку періодичність в просторі і мають певну температуру плавлення та кристалізації. До аморфних речовин ви мали віднести близький порядок в розташуванні атомів, найближчі сусіди зберігають деякий порядок в розташуванні, не мають точної температури плавлення, мають властивість текучості, а також атоми або молекули коливаються біля положення рівноваги, але не утворюють кристалічну ґратку. Внутрішня будова подібна до рідини.
Ну що ж, юні хіміки, підіб'ємо підсумки нашого уроку. Ви дізналися, що кристалічні тверді речовини мають певну форму з упорядкованими іонами, молекулами чи атомами в тримірному малюнку, який часто називають кристалічною ґраткою. Якщо їх вирізати, вони зображають чітке розщеплення з поверхнями, що перетинаються під кутами, характерними для кристала. З іншого боку, ви дізналися, що аморфні тверді речовини мають невпорядкований масив компонентів, які не мають певної форми. При вирізанні вони демонструють неправильні форми, як правило, зігнуті поверхні. Кристалічні компоненти утримуються між собою однаковими міжмолекулярними силами, тоді як в аморфних твердих тілах ці сили відрізняються від одного атома до іншого. Це дає нам змогу зрозуміти, що кристалічні та аморфні речовини відіграють важливу роль в побуті, в будівництві, у виробництві одягу, техніки, ліків, а це, в свою чергу, дуже цікава інформація для вивчення та дослідження вами. Дайте відповідь для себе на наступні запитання. Чи був цікавим урок? Що я дізнався на уроці? Що мені найбільше сподобалось по вивченій темі? Чи все я зрозумів, зрозуміла? Мене надихнуло на... Я нарешті зрозуміла, що... Наше домашнє завдання буде складатися з двох частин. Перша частина – це дослідницьке завдання. Ви маєте дослідити власне оточення та сфотографувати п'ять кристалічних та п'ять аморфних речовин, які ви зустрічаєте у побуті. Додатково визначити, як структура впливає на їхні властивості. Творче завдання буде полягати в тому, що ви, як мандрівник, мандрівниця у світі речовин, маєте написати коротку розповідь та розробити власну презентацію, де герой зустрічає кристалічні та аморфні речовини і дізнається про їхні особливості. Бажаю вам цікавого виконання домашнього завдання. Дякую за увагу!